Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ви полюбляєте голубці або фарширований перець, то цей рецепт саме для вас. Це голубці з кабачків. Вони настільки ніжні та соковиті, що від них неможливо відірватися. І для цього нам знадобиться ось такий кабачок. У мене вже достатньо він величенький. Зрізаємо кінчики і потрібно нарізати тоненькими смужечками. Ось такі, на всю довжину. Звичайно, чим тоньше, тим, тим краще. Ось така кількість в мене вийшла. І для того, щоб вони були м'якенькими і легко загорталися, то їх потрібно підсолити. Вони пустять сок і будуть дуже легко загортати в них начинку. Ось так. Підсолюємо і добре, добре перемішуємо, щоб вони всі гарненько пустили сок. Начинка може бути різна. Ну, от яку ви готуєте для голубців або для фаршированого перцю. Я використовую рис, фарш, засмажку з цибулі та моркви і додаю ще петрушку. Рецепт буде в описі. Буду використовувати ось таку сковорідку, вона має бути з товстим дном, щоб у нас нічого не пригоріло. Пройшло приблизно хвилин десять і вже кабачок готовий для того, щоб його закручувати. Подивіться, який він вже тоненький. Так, беремо смужку, фарш і ось так скручуємо. Викладаємо одразу в сковорідку. Звичайно, викладаємо кінчиком вниз, щоб не розкрутився кабачок.
Ось така кількість в мене вийшла. Далі робимо заправку. В мене тут томатна паста і вода. Воду я не підсолюю, тому що ми кабачок добре підсолили, тому солі достатньо. Накриваємо кришечкою і ставимо вогонь. В мене протушкувалися кабачки приблизно десь одну годину. І ви тільки подивіться, наскільки вони соковиті та ніжні. Це просто любов з першого погляду, з першого смаку. Дуже смачно, дуже ароматні. Обов'язково приготуйте їх. По-перше, це набагато легше, ніж закручувати голубчики. І саме зараз сезон кабачків, чому б ні? Особисто це моя улюблена страва, так як я дуже люблю голубці, фарширований перець. Це входить вже в трійку моїх улюблених страв, тому це дуже смачно, дуже класно. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім до побачення!